Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
В другому кварталі двадцять п'ятого року контракт із Міноборони Р Ф підписали менше тридцяти восьми тисяч осіб. Це мінімум за останні два роки і у два з половиною рази менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тоді було підписано майже дев'яносто три тисячі контрактів. Про це повідомляє Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. За його словами, контрактників вже не завжди вистачає на покриття щотижневих безповоротних втрат армії і е, армії Р Ф. І зазначає, що в середньому втрати росіян на добу, за даними Генштабу, становлять понад тисячу осіб. Ну і, схоже, виправити цю ситуацію можливо за рахунок північно-корейських військових. Принаймні у цьому певен пропагандист Владимир Соловйов. Далі пряма мова.
А що нам заважає взяти п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч доблесних солдатів Корейської Народно-Демократичної Республіки?
Тысяч пятьдесят, семьдесят, восемьдесят пригласить воинов доблестных Корейской Народно-Демократической Республики.
І тихо, спокійно, ось нічого не вигадуючи, просто поставити їх по кордону тривожних областей, а звільнені наші частини кинути для вирішення завдань.
И тихо, спокойно, вот ничего не выдумывая, просто поставить их по границе тревожных областей. А освободившиеся наши части бросить для решения задач.
Україна піде тоді, і НАТО буде тоді планувати операції проти військ Корейської Народної Демократичної Республіки, яка в повній відповідності з договором, укладеним між нашими країнами, знаходиться на території Російської Федерації.
Украина пойдет тогда, и НАТО будет тогда планировать операции против войск Корейской Народно-Демократической Республики, которая в полном соответствии с договором, который заключен между нашими странами, находится на территории Российской Федерации.
Брянська, Курська, Білгородська губернія.
Брянская, Курская, Белгородская губерния.
Ну, в принципі, буде, звичайно, вони і зараз планують.
Ну, в принципе, в принципе, будет, конечно. Нет, сейчас Нет.
Ні.
Я вот, например, потому что дальше тогда
Наприклад, я думав, що
Тому що далі тоді буде не п'ятдесят тисяч, а сто п'ятдесят тисяч, а потім двісті п'ятдесят тисяч.
будет не пятьдесят тысяч, а сто пятьдесят тысяч. А, потом двести пятьдесят тысяч.
Ну, дійсно, чому Соловйов вирішив, що е, українські військові не планують і не дозволять собі якихось операцій зі знищення їх по відношенню до е, солдатів, які, ймовірно, приїдуть із Північної Кореї. Так само це окупанти, так само це м- люди, які прийшли до нас зі зброєю. Навіть якщо він їх поставить, скажімо, на кордони із, е, на кордоні з Україною, на території Російської Федерації, власне кажучи, в залежності від тих цілей, які ставить Генштаб, яке ставить Збройні Сили України перед собою, це не є проблемою. Це не є проблемою для української армії, тому що ми будемо використовувати всі ті заходи, які допоможуть нам стримувати е, окупаційний натиск Росії. І, друзі, для того, щоб це було, скажімо так, ефективніше і простіше нашим військовим, я нагадую про нашу з вами відповідальність тих, хто у тилу, підтримувати і допомагати нашій армії.
Тому нагадую, що разом з моїм колегою Олексою Кіпкало ми розпочали збір для сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Саме ці мужні воїни тримають оборону нині на Покровському напрямку і потребують надійного транспорту для виконання бойових завдань. Для виконання цих бойових завдань якісно, вчасно, як належить. Після консультацій із бійцями ми зупинилися з ними на найкращому варіанті, підібрали автівку, це пікап Nissan Navara. Друзі, вона коштує чотириста дев'яносто п'ять тисяч. Саме таку суму ми поставили собі за ціль зібрати для е, на наших військових. І, власне кажучи, закликаємо вас долучитися до цього збору. Е, і хочу сказати, що це може зробити кожен. Нагадую, що немає маленьких донатів. Тому, друзі, я вас закликаю, будь ласка, ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані. Скануйте його за допомогою телефону, планшету, будь-якого іншого гаджету. Будь ласка, ви одразу попадете на баночку, куди ви зможете задонатити ту суму, яка сьогодні наразі для вас є актуальною. Ви знаєте, вже протягом трьох годин вам говорю, нагадую про цей збір, і ви знаєте, так приємно заходити кожного разу, перевіряти банку і розуміти, що да, друзі, ви активні, ви долучаєтесь. Супер. Дякую аудиторії двадцять четвертого каналу, воістину найкраща. Дякую, друзі. Ну і просто нагадаю, якщо ви задонатите двісті і більше гривень, то ви автоматично стаєте учасником розіграшу айфону шістнадцятого. Друзі, це подарунок від наших благодійників, які ми вирішили розіграти серед вас, серед тих небайдужих українців, які донатять на потреби нашої армії. Тому, друзі, ще раз закликаю, будь ласка, ку ар-код на ваших екранах, кілька кліків, сума, яка вам е, зручна сьогодні, будь ласка, донатьте, будьте активними. Дякую за вашу активність. Дійсно, протягом цих трьох годин ефіру баночка наповнюється, і це дійсно, дійсно дуже класно, друзі, тому що ми допомагаємо нашим військовим.